Вітаємо вас, друзі! Сьогодні на телеканал шість соток в програму «Город Перемоги» завітав Святий Миколай. Ось він.
Друзі, знаєте, ми сьогодні вам хочемо розказати, як ми творимо, не скажу так голосно казку, але казочку в нашому саду. Тому що от не кажіть мені, що у вас нема настрою, що так все погано. Е,
Що ви втомилися від усього, і вам хочеться спати, лягти, нічого не робити.
да. Ну, це є, але треба себе якось е, налаштувати на свято, е, зробити собі казку, зробити свято своїм дітям, своїм внукам. І ми сьогодні вам розкажемо нашу маленьку історію про нашу маленьку казочку. Друзі, для нас сад – це уже казка, тому що це наше життя, це наш, як він називається, зарядна станція EcoFlow. Ми тут підзаряджаємося, ми тут живемо, ми тут зустрічаємося з друзями. А для дітей сад – це теж неабияке явище. Для них це руханка, пригалка, да.
Стрибанка,
Вони тут пізнають світ, вони пізнають, як щось росте, як щось розмножується. І, до речі, сад і город дитину дуже виховує. Тому що, дивіться, зараз вони там десять, двадцять, тридцять секунд в тіктоці, потім хоп, мількає щось інше, щось інше. А тут треба посидіти, подумати, тут треба ризикнути, зірвати зелене яблуко десь високо, продертися, <laughs> продертися крізь малину, зачаїтися, щоб побачити метелика.
особливо взимку.
І тому Ми на цьому наполягаємо, що дітей треба заохочувати в сад, тому що їм тут багато що цікавого. І е, свята новорічні і різдвяні – це просто прекра- прекрасний привід для того, щоб зробити і дитині тут щось цікаве, щоб вони тут теж отримували свої чари.
Ну, а взагалі кажучи, ми весь сад влаштовували так, щоб було тут багато якихось куточків, схованок, щоб дітям було цікаво піти туди, піти сюди, побачити це, сховатися від батьків, від дідів. Сад – це завжди має бути таємниця, як на мене. А от, а особливо на свята ми намагалися створити їм от щось таке святкове, казкове. От те, що ви бачите тут, ми влаштовували, ну, кожен Новий рік на Різдво, на Святого Миколая. Оце от, насправді, ви думаєте, що це якийсь дачний будиночок? Ні. Це резиденція Святого Миколи. І коли дитина приїжджає і бачить тут таке красиве, то їй і наступного разу захочеться приїхати до <laughs> дідуся, до бабусі, бо вони знають, що завжди тут буде якась цікавинка.
Да. А створили ми цей будиночок, як ви бачите, зі старої коробки. Ми тільки приклали сюди трішечки своєї фантазії, трішечки е, щось зробили руками в своє задоволення.
Чи з двох коробок. Скотчу, фарби.
І е, у нас вийшов такий красивий будинок. Ми склеїли дві коробки, е, дах ми е, зігнули коробку так, щоб зручно було наклеїти. Бачите, ці колони, це гільзи, чи як вони називаються, від рушників.
Ну да, це від паперових рушників <laughs> взяли
А потім я взяла водоемульсіонну фарбу і трішечки, наче додала туди снігу. І ще я хочу сказати, що для дітей важливо робити щось, щоб теж було співрозмірно з їх, з їх розміром.
ростом, вагою <laughs> і темпераментом.
Да. Тому що вони, як ці гулівери, дуже цікавляться, коли у них щось маленьке, вони там розглядають, а вони такі е, Великани, і там щось е, рухається, це цікаво. А, а ще цікаво.
Да, в світі, да, в світі в своєму вони завжди попадають в світ гуліверів, вони бачать себе ліліпутами. А коли вони бачать себе гуліверами, а тут якісь ліліпути маленькі, то вони теж відчувають себе великими, дорослими, розумними і сильними.
Е, да, друзі, і е, таким чином ми просто хотіли вам показати е, на цьому малесенькому прикладі, е, як можна зробити щось таке цікаве, е, яке цікаве не тільки дітям, а й вам. Тому що коли до нас завітали внучки з нашими дітьми, е, так діти не менше були в захваті, ніж внучки. Е, тому, друзі, створіть якусь маленьку казочку біля себе, вона розрадить і вас, розрадить ваших близьких. Життя не, уже не буде вам здаватися таким сірим, це буде спогади на довгі роки, особливо для діток, вони це дуже якось запам'ятовують. І потім хвалять дідуся і бабусю, що вони таке зробили. І, друзі, на цьому це все, що ми хотіли вам розказати в цьому сюжеті. Зичимо вам, щоб у вас залишились після цих новорічних і різдвяних свят тільки щасливі спогади, щоб ви частіше збиралися зі своєю родиною, і миру вам, добра і любові в новому році.
А ви були на телеканалі шість соток в програмі «Город Перемоги», яку підготували автори і ведучі Тетяна і Олександр Сергієнко. До перемоги!
На все добре.